Доброго ранку, смачного сніданку. І от наш смачний сніданок, дивимося. Така от смакота, дивіться. М, Дуже смачно. І м'яско, і сирок, помідори, ковбаска, лате отаке смачне. От з таким тістечком класним. М, Дуже смачно, смакота. Прям взагалі така намазка креветочна на яйця. М, Тортик взагалі бомбічний. І отаке лате. Пишіть, що у вас сьогодні на сніданок. У нас така смакота. Усім до зустрічі, всім чудового дня і смачного сніданку. Пока-пока.